Привіт! Давайте ми сьогодні з вами поговоримо ще про один елемент керування, який може нам допомогти вивести, наприклад, масив або якісь рядки якихось даних. Я вже почала новий проєкт, я його назвала Demo ListBox, і це у нас буде сьогодні елемент ListBox. Давайте я зменшу трохи цю форму. У мене дуже маленький екран, тому потрібно завжди зменшувати форму. Тут я також напишу Demo ListBox, назву форми. І далі, серед всіх елементів керування, які у нас є в Visual Studio, в категорії Common Controls у нас є такий елемент ListBox. Якщо його сюди помістити, то ось так він виглядає. Якщо запустити програму, то він також буде так виглядати, там буде написано тільки те слово, яке у нас є за замовчуванням. Давайте зараз подивимось. Спочатку у нас воно так виглядає. Тобто це у нас елемент, де у нас є якийсь список якихось значень. Які саме у нас тут значення є, то у нас для цього є властивість items, і тут у нас ми можемо написати будь-що. Давайте спробуємо ось так зробити. Ми додаємо декілька таких рядків, запустимо програму і подивимось. Ось, це у нас елемент, де у нас є ось такі значення, ми можемо їх вибрати. Це можна використовувати, наприклад, якщо у вас є якісь значення, і користувач потрібен щось таке вибрати. Але ми можемо його використовувати також для того, щоб, наприклад, відобразити елементи масиву або ще щось. Як ще можна, які ще елементи можна використовувати? Тобто є, наприклад, елемент TextBox. TextBox – це у нас елемент для одного значення. І є ще у нас Rich TextBox. Rich TextBox – це у нас елемент, де можна також виводити текст, але тут текст у нас можна ось тут от його писати. Якщо він не буде вміщатися у нас, то тоді він буде перенесений на наступний рядок. Давайте я зараз ще щось тут напишу. Щось таке, щось таке незрозуміло. Ось, бачите, тобто це у нас елемент, де у нас текст розміщується в декілька рядків, але тут я написала текст просто сплошним текстом. Я написала текст. Але якщо виводити, наприклад, значення масиву, то можна використовувати також цей елемент. Ну і навіть оцей елемент було може зручніше використовувати, тому що тут можна потім ось так от його вибрати, весь цей текст, і скопіювати в буфер обміну і потім кудись ставити. А десь тут так неможливо, тут можна тільки по одному значенню. Але, щоб ви знали, що такі у нас елементи є. Давайте ми це приберемо і скористаємось цим елементом TextBox. Тут я також приберу те, що у нас тут є. Залишаю властивість items вільною. І далі давайте ми зробимо так, щоб при запуску програми у нас, наприклад, заповнювався цей елемент, заповнювався якимись значеннями. Для цього ми скористаємось для форми подією load, яка буде запускатися перед початком появи форми на екрані і буде щось у нас робити. Тут ми оголошуємо масив. Масив. Давайте спочатку одномірний масив зробимо. Наприклад, ось так. Так. Ой. Так. Е, так, вибачаюсь. Так, тут у нас масив. Давайте його так назвемо. Ось це у нас масив цілих чисел від одного до п'яти. А всередині FormLoad давайте ми напишемо вивід цього масиву в елементи ListBox. Як ми взагалі можемо звертатися до елементів масиву? Це у нас цикл for. І тут ми можемо написати, давайте тут масив не і напишемо, а x, тому що тут традиційно пишуть ось тут нуль, нуля до, у нас всього п'ять елементів, значить до і менше п'яти і плюс-плюс. Так, і що ми робимо всередині? Всередині ми звертаємось, нагадую, звертаємось до елементу масива таким чином. Таким чином ми будемо брати кожний елемент масива. Але це значення нам потрібно буде записати у ListBox. Тому ми пишемо ListBox один. Далі у нас є текст, у нас є items. Нам потрібно взяти зараз items. І тут ми можемо взяти команду add. Ну, дивіться, мені вже студія пропонує написати add x і t. Давайте так і напишемо. Так, і подивимося, що у нас буде. Add по-англійськи, з англійської переводиться як додати, тобто це у нас буде в ListBox, ми додаємо ось таке значення.
Ось у мене всі значення є. Тобто від одного до п'яти ми їх всі вивели. Якщо у нас буде двовимірний масив, то ми можемо зробити так само, і він так само ми його можемо вивести. Але якщо буде двовимірний масив, то там потрібно, ну, бажано його виводити не так вертикально, а виводити все ж таки ось так горизонтально. Як це зробити? Ми можемо також скористатися цією функцією items, add, але ми будемо додавати, давайте змінимо зараз цей код таким чином, щоб додавати значення тільки в перший рядок. Тобто в першому рядку ми будемо з вами формувати ці значення. Давайте я ось цей рядок я собі скопіюю, а все це я закоментую. Тобто нехай воно буде перед очима у вас, але воно не буде працювати цей рядок, ці рядки. Так, у нас буде такий самий цикл, але в циклі ми повинні сформувати такий рядок. Рядок ми будемо формувати в якоїсь нової змінної. String. Давайте назвемо її S, і спочатку вона дорівнює у нас пусто. Так? А всередині ми будемо додавати не до items, а додавати до S. Тобто S у нас дорівнює те, що було в S, ну я напишу зараз ось так, і ми там додаємо x ітоє, але пам'ятаємо, що x ітоє це у нас число, його потрібно преобразувати, перетворити в строку. Ну, спочатку можемо так зробити. Тобто в цьому циклі у нас буде формуватися значення. Давайте ось тут поставимо точку останову. Я вам вже показувала, як працювати з точками останову. Якщо ми тут ставимо, то програма, коли запускається в режимі відладки, то вона там зупиняється. Ми можемо тоді перейти мишею до змінної і подивитись, як вона, яке значення вона має. Ось я передивляюсь зараз в значення змінної S, що у нас там є. Чомусь у нас там тільки один. Так, дивимось. Воно не захотіло. Давайте спробуємо ось так зробити. А можливо, воно тут не буде працювати, тому що там у нас ми вже вийшли з циклу, і воно може не працювати там. Давайте ми цю точку поставимо тут і подивимось.
Так, спочатку у нас S дорівнює пустоті, далі я натискаю еф одинадцять і переходжу на наступний рядок. У нас там записано значення один. Дійсно все як потрібно. Я натискаю еф одинадцять і знову у мене змінюється цей лічильник. Ми беремо потім x, у нас буде нове значення, у нас буде наступне значення у нас два. І ми виконуємо цей рядок, і ми додали сюди два. Далі наступний у нас наступна ітерація циклу, ми додаємо наступне значення x, і все ми це додаємо до значення s. Ну, от ось тут також у нас є відладка, воно показує. Тобто ми так, таким чином ми додаємо кожне значення до змінної s. Таким чином у нас там формується ось така, такий рядок. Так? А потім, коли ми виходимо вже з цикла, то там воно не показує у нас нормально, воно показує, ну, зараз вже показує. Тобто у нас таким чином формується цей рядок. Так, запускаємо програму, воно нічого не вибивається. Тобто цей, ці рядки ось ці у нас що роблять? Ми перебираємо значення масиву X і додаємо до змінної S. І просто їх плюсуємо. Далі ми можемо просто вивести це значення в ListBox один. Так, так, таким чином, як ми і робили раніше, але тут ми вже додаємо значення S. І у нас це значення буде виведено в, всередину цього листбокса. Тобто ми сформуємо перший рядок. Ну, трохи неправильно ми його сформуємо, але ми вчимося, як це правильно робити. Ось у мене є цей рядок. І дивіться, у мене це масив, масив значень, але тут у мене виводиться як одне значення. дванадцять тисяч триста сорок п'ять. Ну, я так не хочу, щоб воно було. Я хочу, щоб у мене всі значення були окремі, тобто такі собі стовпчики були. Взагалі, для тих, щоб, для того, щоб робити стовпчики, в комп'ютері використовується знак табуляція. І якщо, наприклад, ви в Word пишете в текстовому редакторі, натискаєте на клавіатурі Tab, ось я зараз зробила Tab, то у мене курсор зміщується на якесь значення. Ну, тут воно у мене зміщується, ну, здається, на чотири. Якщо я правильно пам'ятаю настройки, то воно потрібно зміщуватися у мене на чотири. п'ятдесят три, п'ятдесят сім, так. Але можна там встановити значення, воно буде зміщуватися на два, наприклад. Ну, це Visual Studio. В інших програмах так само воно може змінюватися. Але тут е, в студії так зроблено, що табуляція замінюється пробілами, чотирма пробілами, а в Word воно остається, залишається табуляція. Табуляція – це такий символ, окремий символ, і комп'ютер завжди знає, як його відобразити. Для того, щоб у нас тут була також табуляція, табуляція – це якийсь буде у нас такий отступ, ми тут будемо додавати цей символ.
А цей символ у нас, він записується як ось такий слеш і Т, маленька Т. Це означає у нас якраз табуляція. Ну, так в сішних мовах C, C плюс плюс, C-Sharp так повелося, що там таке позначення для T. Можна тут один символ писати в одиноких кавичках, а можна тут в парних таких. Так, воно таким там сіреньким у мене кольором вийшло. Ось, бачите, ну, тут воно не, не вміщується у мене всі ці значення. Давайте збільшимо цей елемент. Так, дивимось. Ось, ось у мене виводиться це значення, і вони виводяться у мене дійсно як стовпчики, тому що між цими цифрами у мене є табуляція. Ще є такий символ, як закінчення рядка. Якщо б ми використовували елемент Rich Text Box, де он там, от оцей, то тоді в кінці потрібно було б нам вставити перехід на новий рядок. Для переходу на новий рядок там буде символ ось такий. Взагалі можна запустити довідкову систему C-Sharp і там подивитися, всі ці позначення там є. Ну, поки що це нам також не потрібно. Так, давайте ми зробимо е, приклад двомірного масиву. Для цього я зроблю ще один масив. Давайте це буде у нас двомірний, двовимірний масив, масив Y. І значення, так, потрібно писати спочатку. Давайте ось так зробимо. Ну, давайте так. Тобто це буде масив, який у нас складається з трьох рядків, і там будуть ось такі значення. Так, тут ми запишемо Y. Ну, давайте, щоб цей рядок у вас залишився перед очима. Точніше, не цей рядок. Давайте всі ці рядки. Тобто це у нас був один приклад. Це я скопіюю і зроблю іншим прикладом. Просто закоментуємо, щоб воно не заважало. І почнемо третій приклад, де у нас буде також S. Далі у нас буде спочатку йти Е, значення по, ну, давайте по горизонталі, да? Тобто, ну, X тут залишаємо X, але ось тут ми повинні будемо написати Y, але не одне значення, а повинно бути два значення. Тому ми повинні взяти ще один, ні, спочатку, мабуть, давайте, спочатку у нас буде по рядкам нуль, всього у нас там три, так? Три рядка. А значення J у нас буде ось так іти. А ось тут всередині ми робимо ось так. Так, що воно не хоче? Зараз давайте закінчимо, щоб воно зрозуміло у нас все. One column inside expected два. Mm, да. Тут в інших мовах так пишеться. Ось таким чином. Так, ще у нас ще тут не хоче. Загубили тут скобочку, тому воно не хоче. Ось таким чином. Таким чином ми тут формуємо, тут ми йдемо по рядках, тут ми йдемо по колонках, тут ми формуємо цей рядок, а потім, коли сформували рядок, ми повинні його, коли у нас цей рядок, ось тут починаємо рядок, ось, і тоді ми його записуємо в item box. Так, тут, тут ще ось тут потрібно замінити, тому що там у нас цикл змінна I, тут у нас змінна J. І таким чином ось так. Ось, ось ми вивели наше значення. У нас тут три рядки. Зараз воно виглядає однаково. Давайте ми змінимо значення, щоб було видно, що у нас в другому рядку, наприклад, у нас ось такі значення. А в третьому рядку давайте, давайте ось такі значення візьмемо. Ось, так, щоб вони просто щоб вони відрізнялися.
Ось у нас перший рядок, далі другий рядок і далі третій рядок. Між числами у нас виводиться, виводиться символ табуляції, і тому воно так рівненько, тобто у нас такі колоночки йдуть. Це приклад просто, як можна використовувати елемент ListBox для того, щоб перевірити, які у вас значення є в масиві. Звичайно, крім цього елементу, можна використовувати також Rich Text Box. Так, воно у мене виходить. Можна пробувати інші якісь елементи, куди можна виводити текст, але там доведеться в кінці рядка виводити знак переводу на новий рядок, тобто це slash n, такий знак. Ну, але ми скористалися цим елементом. Крім того, щоб використовувати цей елемент як, так би мовити, елемент допоміжний для того, щоб вивести значення масиву, то, звичайно, сюди можна виводити будь-які значення. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо далі вивести що-небудь, ось, то ми можемо ось таким чином вивести. Це буде у нас нове значення, рядкове значення, воно буде просто після всіх цих у нас елементів. Ось це у нас значення. Взагалі, цей елемент використовується дійсно, якщо потрібно взяти від користувача його вибір, так би мовити. Тобто, якщо я обираю, наприклад, другий елемент, то програма повинна якось якісь дії зробити. Якщо я виберу, наприклад, ось цей елемент, то воно також якісь дії зробить. Для цього є там властивості, тобто можна зчитувати значення, яке, який item вибраний, item selected, і тоді можна буде використовувати в програмі, використовувати в програмі в інший, не, не так, як тут. Ну, але ми подивились, що таке елемент ListBox, що таке властивість items, як воно, як її користуватися. Де воно там є? Items. Items – це у нас колекція значень, це колекція рядків, можна так сказати. І ми туди можемо записувати все, що завгодно. Так, на цьому це відео я зараз завершую. Ми скористалися просто цим елементом для того, щоб вивести значення двомірного масиву. Ну, а в житті, ну, таке зазвичай не роблять, а просто роблять якусь програму, яка перевіряє значення, і далі, в залежності від цього значення, там якісь дії можуть бути. Ну, але у нас така вийшла проста навчальна програмка.
В коментарях пишіть обов'язково під цим відео, пишіть, чи все було вам зрозуміло, може, якісь виникли питання. Якщо хочете, то можемо розглянути з вами використання інших елементів, і там також можна використовувати, ну, або для виведення значень масиву, або для якихось інших потреб. Ну, а спочатку ми ось практикуємося так. На цьому це відео я завершую. Дякую за увагу. До побачення.